Як часто у вас було так, що ви побачили якийсь український камуфляж або скріншот на live, а через хвилину його вже нема? На офіційному форумі War Thunder та на live діє особлива магія. На цих інтернет-сторінках живуть лепрекони, що мають силу за секунду видалити те, над чим ти старався не одну годину, а може навіть кілька днів. Справедливості ради мушу сказати, що камуфляжі з зетками на всю башту теж приречені на видалення. От тільки все одно іноді виникає питання, чому жодного українського камуфляжу до сих пір немає на біржі. От в останньому оновленні туди закинули камуфляж з георгіївською стрічкою на борту. Тобто червоно-чорний прапор, який заборонений в Росії, наносити не можна, а цю колоратку, що офіційно заборонена в Україні, Німеччині, Литві, Латвії, Молдові, Естонії та ще в кількох країнах, треба обов'язково впхати в бокс. Ну це вже таке, всі ми знаємо, що це за компанія і звідки вона вилізла. Не для того я зараз записую це відео. А розповісти я вам хочу про мій камуфляж для БМП Bradley, який прожив на live буквально пару хвилин. Всі ви бачили в інтернеті фото американського подарунку М2 Bradley, який наші воїни пофарбували в піксель. Камуфляж нанесений згідно новими правилами, що вступили в дію ще в 2021 році. Це постаралися хлопці із 47-ї бригади "Ма́ґура". Фото розлетілося інтернетом, тільки лениві його не постили, і тому я просто не зміг не зробити такий камуфляж. Для максимальної історичності я намагався намалювати його піксель в піксель, так як на картинці, наскільки це можливо з однієї фотографії. Звісно, у грі ми маємо Bradley М3А3, а у наших хлопців модифікована М2А2. Це робить камуфляж напівісторичним, але ці дві машини подібні і мають одну основу. На бортах, спереду та на кормі можна побачити символ у вигляді стрілки з цифрами. Ці розпізнавальні знаки з'явилися після зробленого фото. Бо вже на навчаннях вони були нанесені на техніку, але під маскувальною сіткою толком нічого роздивитися не можна. Так само вони були нанесені і на танки М55С та на іншу техніку, що перебуває на озброєнні цієї бригади. Нагадую, що всі ці фотографії взяті із сторінки самої 47-ї бригади, тут нічого секретного вже немає. Деякі західні блогери назвали їх списом Марса, по аналогії з усім вам знайомим щитом та списом Марса. Дехто побачив там знак зодіаку Стрілець. А ватні голови, звичайно, побачили нацистську символіку та провели аналогії з емблемою 23-ї танкової дивізії Гітлера. Мені от цікаво, у них в країні всі, хто народилися під знаком стрільця, вважаються нацистами. Але адекватні люди знають, що це просто тактичний знак для швидкого розпізнавання, що несе якусь певну інформацію. Що це за інформація, цього вже серйозні дядьки нам не скажуть, по крайній мірі зараз.
Сам камуфляж, як і всі мої роботи, повністю функціональний і на нього можна чіпляти наклейки. Словом, все як завжди, зроблений в 4К та стиснутий, щоб не займати багато пам'яті. Не забувайте, що це користувацький камуфляж, і бачити у грі його зможете тільки ви. Отже, він був забанений за 2 хвилини після того, як я його виклав. Шкода було часу, витраченого на це все, тому я виклав його на NexusMods. Я знаю, що для того, щоб там скачати моди, треба зареєструватися, але це єдиний великий сайт з модами до ігор, не пов'язаний з Росією. І модерація максимально лояльна до такого роду контенту. До речі, там вже дуже давно лежить історичний камуфляж для Т-35 з написом «Слава Степанові Бандері». Я думаю, пояснювати, чому його немає на live, не потрібно. Робився він по фотографії з журналу про сталінський танк. Історія танку дуже проста. Після того, як він зламався десь у Львівській області, екіпаж його покинув, а місцеве населення розмалювало його таким чином. І буквально коли я робив це відео, отримав сповіщення, що забанили ще один мій камуфляж для БМП-2 під назвою «Панда». Він був викладений аж у 2020 році, провисів майже 3 роки, а тепер став типу направлений до обговорення сучасних бойових дій. Така причина бану від модератора. Судячи з усього, коли він був викладений, він був направлений на обговорення майбутніх бойових дій. Ситуація, звісно, смішна, але це вже є нормою. Це теж був історичний камуфляж з 28-ї бригади, ще з часів АТО. Тепер зможете і його знайти на NexusMods. Взагалі я буду там викладувати все, що не пройшло модерацію на live, бо шкода свого затраченого часу, а так може хтось скачає, комусь буде цікаво. Посилання на мій NexusMods, звісно, буде під відео, а також зможете знайти його в шапці мого каналу. На цьому все, не забувайте про лайки і ту різну хрінь під відео. До зустрічі!